Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, минуло три тижні, як ми вибрали картоплю. Кілька днів тому у нас тут пройшов такий дощ сильний. Можна сказати, злива два дні була. Але шкоди не наробило, а землю змочило дуже добре. Тому сьогодні я виїхав на картоплю підготовляти площу під посів пшениці. Один раз вже перейшов без борін. Тут така полоска в мене були грядки, морква, столовий буряк. Багато зілля було. Я перейшов два рази туди-назад. Така купочка вже є зілля. Зараз я погружу на шасік, відкинув борони і перейду слід закультивірую. Треба буде позбирати картоплі. Бачу, картоплі трошки є. Може, мішок півтора буде. Ну, будемо бачити. Ну що, друзі, я погнав. Закультивірую я один слід. Красота, земля пухка. Правда, є багато картоплі зверху, є пошкоджена, є зелена. Ну, зараз нехай вона трошки просохне. А як тут бачите, то нас натягнуло зілля культиватором. Я на кубку кинув. І за що я, друзі, поважаю шасік. Завжди прицеп з собою. Зараз я буду кидати зілля, а потім буду збирати картоплю.
Так, друзі, позбирав я картоплю. Там ще один мішочок треба забрати. Вийшло два мішки картоплі такої нормальної, буде худобі. А решту загрузив сюди в кузов. Бита, гнила, покалічена. І будемо пиляти помаленьку додому. Один сусід молотить сою, другий сусід горе під пшеницю. Ось така робота в нас. Село і люди. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.